А донеччани тим часом в 1/16 фіналу Кубка України зустрічалися на стадіоні «Оболонь» з командою «Оболонь-Бровар», яка виступає у другій лізі. Свого часу, коли пивовари грали у вищій лізі, то перемагала «Шахтар» і вдома, і на виїзді. Ну і знову ж таки було дуже-дуже нелегко. Закінчилося все підтрибунними розбірками. Найцікавіші, наймасніші факти з цього поєдинку у матеріалі Назара Міліневича.
Господарям оплески, гостям нецензурні жести, а суддям охорону. Так по-різному Оболонь-Арена проводжала матч «Оболонь-Шахтар». Гірникам висували конкретні претензії.
Шел в раздевалку, там люди кричали такое, что на голову не натянешь. Какой-то бешеный мужчина подбежал, схватил меня за шкирку, начал матом мне рассказывать, что как ты можешь так играть, ты игрок сборной, ты играешь нечестно. И я из-за этого завелся, потому что я, может, там далеко не самый техничный, далеко не самый там лучший футболист, многого не умею, но то, что я играю честно, это на 100%.
На вході до підтрибунного приміщення і всередині було іще веселіше. Луческу намагався вгамувати обурений тренерський штаб Оболоні.
Після того підійшов, похлопав, сказав: "Містер Браво". Його помічник вийшов і почав мене штовхати.
Хто, пан Спірідон?
Ну, не знаю, якийсь у блайзері з бородою почав мене штовхати.
Eu não ouvi falar mal do Mister, acho que a torcida fez uma pena de ter agido dessa forma.
Я не бачив там добре, хто з ким бився, чи був там конфлікт у містера з кимось. Я хочу сказати, що сюди прийшло багато вболівальників «Динамо», і вони показали своє справжнє обличчя.
Então acho que é muito difícil ver a torcida do Dinamo vir aqui para ser contra nós.
Всю гру вони вболівали проти нас, і це є неправильно.
Головний мотив скандалу, як ви вже, мабуть, зрозуміли, суддівський. Оболонська сторона скаржилась на нібито результативні помилки на користь Шахтаря. Але дивіться, 22 хвилина, явна гра рукою у карному Оболоні, а суддя Лісаковський не ставить пенальті. А ось Дуглас Коста замкнув комбінацію Марлоса та Тейшейри. Але боковий лайнсмен розгледів офсайд і скасував взяття воріт. Друга результативна помилка проти Шахтаря. Третій суддівський ключовий епізод стався пізніше. До того Гладкий не влучив у порожні ворота. А ще Адріано з кількох метрів направив м'яч у стійку. На 92-й хвилині арбітер поставив пенальті у ворота Оболоні, а Фаворову показав червону картку. Вочевидь, цей момент і підірвав емоційне напруження господарів. Переможний пенальті реалізовує Луїс Адріано.
Sim, se tu for assistir na TV, vai ver que foi pênalti, então.
Я вважаю, що пенальті був 100%. І те, що гравець отримав вилучення, також правильно.
E o juiz fez certo de ter dado pênalti, o cara tem um carrinho por trás.
Суддя усе зробив правильно.
Не люблять нас судді. От ми вже маємо відношення років 15 до футболу і не люблять нас судді, тому що ми сповідуємо спортивні принципи. Навіть от перебуваючи в другій лізі, ми відчуваємо, скажімо, певні Труднощі в стосунках із суддівським корпусом, особливо ці два матчі з Тернополем, коли нам за два матчі поставили три пенальті, дві червоні картки.
Згадані президентом матчі з Тернополем відбулися у рамках другої ліги ще минулого сезону. Ось суперечливі моменти травневого поєдинку. Їх там дійсно було багато. Тоді клуб навіть звернувся з апеляцією до КДК ПФЛ. Матч проти Шахтаря – це новий сезон і зовсім інший турнір. У цьому матчі суддя не зробив жодної значної помилки у бік Шахтаря.
Ну, що можна сказати? Знаєте, якби емоції емоціями, але є об'єктивність. І ми десь розуміємо, що Оболонь була близькою до сенсації, була можливість створити там, знаєте, якби емоції, оце все вдома грали, накрутити, билися, старалися.
Старались, бились, в конце пропустили.
Але є об'єктивність. І давайте зараз подивимося ці моменти. Ми сьогодні цілий день малювали графіку для того, щоб розібратися все-таки, на чию користь більше помилявся арбітр. І от перший момент. Андрій, пенальті?
Пенальти. Ну, конечно, здесь Луис Адриано, да, просто обыгрывал, рукой играет.
Он его обыгрывал.
Что, не пенальти, пенальти. Как это судьи не любят Оболонь, вообще непонятно.
Движение рукой было. Ну, не увидели. Сыграл гандбол, да, подставил руку.
Да.
Обыгрывал красиво, технично. Ну, бразилец, он может так сыграть.
Вот если бы Шахтер забил сразу в начале игры бы, все бы, да, все
Все було б закінчено.
Гол, не, вот
бы было.
Дивимося гол.
этот гол засчитай, и все бы было спокойно.
От оцей гол.
Чистый мяч забили, никакого игры нету.
Не було ніякого поза грою, насправді. Вибігав.
Опять.
Бачите, тут якраз 23 сантиметри не було положення поза грою.
Ну, видно.
Опять в чью сторону, да, опять, да, в пользу
На користь Оболоні.
Судья был рядом.
Оболони.
Ну і от пенальті, цей останній пенальті. Тут взагалі мені таке враження.
Здесь вообще игра сзади, и еще как он тут
Там зрізали Гладкого.
Здесь с двух ног прыгнул ему сзади, еще травму мог нанести.
не травмировал просто, это хорошо.
Гладкий грамотно он оставил ногу ему, закрыл подступ к мячу. А зачем было прыгать здесь, вот в этой ситуации?
Вообще непонятно.
Два футболиста впереди, накрывают удар. Там еще протолкнуть надо было этот мяч.
Да.
Не выдержали нервы, где-то не совладал с эмоциями футболист. И пошел еще разбираться здесь. Наверное, еще судью мог немножко.
Віддаємо належне Оболонь Бровар.
Да, безусловно.
Не, естественно.
Безусловно.
Говоримо про те, що Шахтар абсолютно заслужено переміг. І, в принципі, в цьому матчі, якби був додатковий час, то було б нечесно. Я думаю, що Шахтар мав би претензії. Безперечно, що таку команду, ну, ми всі вважаємо, що Шахтар повинен обігрувати, але це кубковий матч, правильно?
Безусловно, здесь непредсказуемо. Хотелось бы отметить вратаря Оболони, который тащил все. Ну, просто тут ситуация. Главный тренер сказал: вратарь и изучает японский язык. Ну, то есть тяжело себе представить, Андрей, как ты с японским?
Ні, ну воротарі, вони така, це окрема каста.
А?
Это ж отдельно, Олег, <laughs> ты
Так, я вам хочу сказати, що
Не, ну ты с японским на ты?
знаешь.
Или с поэзией с японской, как?
від японської мови до якихось інших моментів там це все воротарі.
Но он молодец, он молодец. Вышел с такой командой. Ну, в таких играх и рождаются футболисты.
Але упередженості по відношенню до оболонців не було, тому, напевне, все-таки арбітр в цьому матчі відпрацював не найкращим чином, ще розкажемо, але претензії, напевне, більше мав би мати чемпіон України. Ну, так сталося, як сталося.